Так, доброго дня. Богдан, не переживай. Я ж тільки за посиланням присилаю, можете те саме. Можете перевірити, зайти до мене канал, цього відео немає. Це тільки за посиланням, так що нічого страшного не те саме. Ніхто не зможе подивитися, крім вас і мене. Або ви, якщо перешлете моє посилання ще комусь, то тоді можна буде подивитися. А так не те саме. Ніхто не подивиться. Значить, дивіться. Зміст можна жирним, а вступ і оце остальне, воно не жирним. Так? Знову ж таки, це ви те саме. Сторінками підв'язали, хорошо. Значить, дивіться, це ж должно бути не жирним, ще раз кажу. Тут воно не жирним і підкреслювати його не треба. Ну, я б отак зробив, да? Ну, це таке, в принципі, не суттєво. Вступ, ще раз кажу, дивіться, у вас поля, ну не ті поля. Інтервал, знову ж таки, не той інтервал. Тобто його треба зробити як по-чоловічески, да? Ясно, тут, по-моєму, да? Третя сторінка, да? Вступ йдеться. Вступ вас четверта показує, дивіться. А тут стоїть третя сторінка, дивіться, вступ. Бачите, вступ. Ось третя сторінка, бачите? А вас показує четверта. Там, я не знаю, <laughs> чого воно так. Ну, наверное, ж надо обновити, зайти, обновити, блін, сторінки, видимо, десь щось у вас чи скакнуло, чи що. В общем, метою даної роботи є дослідження особливостей ремонту обслуговування смартфонів з акцентом на аналіз взаємодії апаратних і програмних компонентів. Ну, в принципі, до тексту питань нема. Опять же, дивіться, ну, Богдан. Значить, я просто показую, дивіться, інтервал должен бути полтора. У вас не полтора інтервал. Да? Ну, це так, дивіться. Тобто ширина, дивіться. Тут скільки у вас? 4,5 сантиметра. Тут должно бути менша ширина. Інтервал теж ж, ну, написано в завданні. Завдання почитайте, воно ж. Ну, в общем, потім шрифт. Шрифт, ну, вроде би той, а отут же шрифт, дивіться. Отут шрифт. Ось дивіться, який тут шрифт. 11, бачите, ну, должно бути 14 шрифт. Так, ну це функції сучасного смартфона, рисунок. Вообще треба було повністю рисунок, ну хай буде рис, основна частина.
Корпус. Опять же ж, рисунок не підписаний, дивіться. Тут рисунок номер там 2 і що воно таке? Де, чого воно у вас? У вас же ж було підписано в попередній версії. Тобто всі рисунки повинні бути підписані. 2, 1, 1. Ну, це нормально. 3, то есть нормально. Дивіться. Отут у вас, ось дивіться, тут у вас по лівому краю, бачите, а должно бути по ширині все. Це така ситуація. Ну і опять же ж кажу, должно бути отак воно по-человечески. 3 см слева і абзац ось. Ну, сантиметр чи 1,25. Отак должно бути. У вас отак ось. Рисунок 4. 2, 1, 3. Це хорошо, що ви зробили, молодець. Опять же, рисунок збився. Я вроде нічого не двигав, а воно збилося у вас. Це, мабуть, рисунок спригнув. Камери та особливості. Опять рисунок збився. Ну, це я, мабуть, щось двигав. Воно почало збиватися. Датчик смартфонів, компас. Ну, тобто оцей рисунок я не бачу, як він підписаний. Цей рисунок побачив підписаний, да? Тут рисунок внизу. Рисунки всі під. Дивіться, тут рисунок датчик освітлення смартфону і тут датчик. І воно у вас так розпечатається. Ну це ж я ж таки не можу прийняти, якщо воно тут рисунок, тут рисунок. Це така ситуація. Рисунок 10, хорошо. Оце ось тут воно спригнуло. Ну, видимо, я тут щось потягнув. Інфрачервоний датчик 217. Рисунок 13, 14. Так. Робота смартфона. Робота смартфона. Так, підсилення смартфона на інші пристрої. Підключено до інших пристроїв. Рисунок. Ну, хорошо. Так, в принципі, по тексту питань нема. 2.10. Нормально. 2.2. Електронна схема вузлу живлення смартфона. Да? Ну, опять же ж, дивіться. Ну, можна ж його взяти, блін. І тут же ж воно вилазить, тут 1 сантиметр лежить. Ну, рисунок, електронна схема. Ну, ще раз кажу, розділ 2.2, ну, це буде зауваження. Що у вас, ну, один розділ состоїть з одного і те саме. Ви електромеханік, у вас схема електрична, да, електронна, електрична, взагалі електрична схема, да, а не електронна схема на один листочок. Воздух тут ганять вийде, да. Де оцей малюночок? Що він сюди пригнув, да? Ну, може. Дивіться, щоб як в драйвері 2, 3, 1. Оце ви молодець. Що поробили те, що я сказав. 2, 3, 1, правильно. 2, 3, 2, це прекрасно. Рисунки підписали хорошо. Тут воно, бачите, щось пішло не так. Ну, можливо, я щось. Знову ж таки, інтервал, дивіться. Так, о, господи. Інтервал у нас, в мене показує ось 1,5. Бачите як? Ну, желательно так.
Піщеними. Да, ну, інтервал виявлення 2.4.1. Ремонт, заміна вузлів, тестування та перевірка. Ну, давайте так, ми домовимося, що оце в нас жирним, да? А все остальне звичайним тестом, не жирним. І оце ж дивіться, оце ось у нас точки не ставимо. В кінці розділу точка не ставиться. По ширині. Абзац одиниці. Ну, от якби ми зробили його так нормально, отак, то воно було б нічого. Так. Дальше. 2.5.2. Це швидке розрядження акумулятора, проблеми. Да, от перелік проблем. Закриття стосунків. Що? Застосунків, да. Ну, в принципі, по ремонту, да. 2.6. Контрольний мірний прилади. Значить, я сказав вже ж, да? Оці всі рисунки повинні бути підписані. Так ви їх красиво наложили, да, ну їх треба підписати. Рисунок там 14 таке-то, 15 таке-то, 16 таке-то, всі рисунки повинні бути підписані. Це, що ви понакидали, все його треба підписувати. Так, далі. Техніка безпеки та охорона праці. Ще раз, відкрийте завдання, там воно, а, да, воно якраз так, 2,7, да, техніка безпеки. Тільки оцей рисунок підпишіть. Основні вимоги правил техніки безпеки. Значить, якщо це 2,7, то тут же ж давай тоді підрозділ 2.7.1. Так, тут 2.7.2, ось дивіться, вже 2 стоїть. Тобто 1 нема, дивіться, 1 нема, а 2 є. Ну, це ж щось не те, да. Тобто тут зробите 2.7.1, от, а тут зробите 2.7.2, 2.7.3, 2.7.4, да. От, потім воно так пішло, аналіз. Ну, наверное, ж, ви зробите там по змісту висновок, а потім аналіз описаних питань, перспективи розвитку. Ну, так же ж теж, ще раз кажу, заходите от українське, да? От українську я нажимаю, окей. І воно, бачите, як без це саме. Так, література. О, ну бачите, трошки краще, але доробляєте. І література, дивіться, література, сторінка 38, да? Сторінка 38. Піднімаємося ми. В зміст. І тут 38. Так, підождіть, а 38, а література де? У змістові нема літератури у вас. Зміст, а літератури нема. Аналіз описаних питань, перспективи розвитку. А література 38. Дивіться, ось бачите, цифра 38. Спускаємося вниз.
А у нас список використаної літератури 38. А у вас списку цього нема в змісті ще раз. Бачите? Це така ситуація. І потім же ж, якщо ви отой завдання розпечатаєте на отдельному листі, це буде друга сторінка, да, то тоді отут третя. Ну, в общем, якось його согласувати треба. І це ще раз кажу, дивіться, вступ у вас четверта тут, а тут у нас підписана як третя. Ну, в общем, в принципі, вже очень неплохо даже, очень неплохо. Я думаю, що ще треба доробляти. Все добре. Допрацьовуйте. Дякую за увагу.